Отож, радо вітаю вас у другому випуску нашої рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Чому zkSync – це новий Gem? Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та є майбутнє. Привіт, моя улюблена аудиторія! Радий бачити кожного у другому випуску, який присвячений zkSync. В першій частині ми коротенько оглянули проект, в цій серії поговоримо більше про наступне. Чому zkSync – це новий Gem? Розберемо такі підтеми, як: перше, що таке zkSync? Наступне, основні переваги zkSync, основна ідея, зростаюча екосистема zkSync та під кінець поговоримо про майбутнє проекту zkSync. Дані уроки, які ми знімаємо для вас, допоможуть вам краще розуміти проект, тому не будемо зволікати і поїхали розбиратися. Перша підтема – що таке zkSync? Цю тему я буду наголошувати практично в кожному випуску, оскільки з кожним разом до нас доєднуються все нові і нові користувачі, які прагнуть краще розуміти та знати бездоганно даний проект zkSync. Тому zkSync – це протокол другого рівня, який масштабує Ethereum за допомогою передової технології нульових знань Zero Knowledge. Це дозволяє зберігати конфіденційність та забезпечує високий рівень безпеки мережі. Як працює zkSync? Насамперед, zkSync використовує технологію Zero Knowledge Proof, тобто ZKP, яка дозволяє підтверджувати правильність операцій без розкриття будь-якої конфіденційної інформації. Це дозволяє обробляти транзакції в офлайн режимі, що забезпечує значно швидший час обробки даних операцій. zkSync використовує розподілену структуру управління валютними коштами, що дозволяє забезпечити безпеку і відновлення даних у разі відмови одного з елементів мережі. Крім того, zkSync використовує механізм Proof of Stake, а не всіма відомий Proof of Work. Цей важливий момент дозволяє використання в основній мережі Ethereum. А з переваг це забезпечує більш економічний і стабільний процес майнінгу. Основні переваги zkSync, друга підтема. Один із важливих моментів, який демонструє, що це новий Gem, це його переваги. Ось чому zkSync має ряд переваг, якими не володіють жодні порівняно з іншими рішеннями масштабування інших поколінь. І зараз більш детально поговоримо про них. Перше – це висока швидкість транзакцій. Завдяки використанню доказів з нульовою інформацією та збереженню транзакцій в офчейні, zkSync забезпечує високу швидкість обробки транзакцій. Тому їхня мережа може обробляти до 2000 транзакцій за секунду. На секунду. Якщо хтось не замислюється, наскільки це круто, то це, щоб розуміти, 100 разів швидше, ніж на основному ланцюзі Ethereum. Друге – це низькі витрати за транзакції.
Як думаєте, чому транзакції такі дешеві, надаючи перевагу zkSync? Все не складно. Отож, за рахунок обробки транзакцій офчейні та використання доказів нульової інформації, звідси стає зрозумілим, що витрати на транзакції в мережі zkSync значно менше, ніж на основному ланцюзі Ethereum. Третє – це відкритість та децентралізація. zkSync побудована на принципах децентралізації та відкритості, а цей аспект гарантує як безпеку, так і надійність даної мережі. Четверте і останнє – це підтримка ERC-20 токенів. Мережа zkSync підтримує ERC-20 токени, що дозволяє юзерам використовувати звичайні Ethereum токени в мережі zkSync без необхідності конвертувати їх. Наступне – це основна ідея zkSync. Цей проект має унікальну модель ідеї, яка демонструє його із сильної сторони. Основна ідея zkSync ZK Rollup і підхід до масштабування може забезпечити ті ж пасивні гарантії безпеки, що і L1. Якщо пояснювати простими словами, це виглядатиме наступним чином. Я, допустимо, хочу здійснити фінансову операцію. Як тільки я отримую підтвердження того, що кошти надійшли на мій обліковий запис zkSync, я можу вийти на будь-який час, допустимо, ну нехай буде на рік, повернутися і бути впевненим, що зможу без будь-яких проблем відновити свої активи. І з усього цього випливає, що я, власне, проговорив вище, що ваш депозит zkSync повністю захищений від будь-яких маніпуляцій або атак на операторів zkSync. Унікальність масштабування L2. Всі інші підходи вимагають активних зусиль щодо забезпечення безпеки, а це означає, що їх операторам необхідно виконувати деяку постійну роботу для забезпечення безпеки засобів. Це збільшує поверхню атаки та загрози інших видів. Наприклад, у деяких випадках ваш обліковий запис може бути заморожений або конфіскований операторами. Наступна підтема така – зростаюча екосистема zkSync. Екосистема zkSync – це велика мережа програм, проєктів, інфраструктури та інших інструментів, які зосереджені на забезпеченні найкращого в своєму класі досвіду користувача. Насправді, коли відвідуєш вперше перелік тих проєктів, які входять до zkSync, можна не повірити власним очам. Я ще ніколи настільки довго не гортав донизу, аби дізнатися, коли закінчується список. На мою думку, команда проєкту zkSync прагне надати людям можливість, якої у них ще ніколи не було. Оскільки це ера DEPS, і ми як користувачі немов досліджуємо чудеса екосистеми zkSync. У ній ви знайдете прямий ефір на Era, DeFi, гаманці, цифрові ID, інфраструктуру, оплати, суспільні блага, DAO, шлюзи, CEX, мости, інформацію екосистеми, ігри, NFT, управління, конфіденційність та різні інструменти. І з усім цим ми, тобто ви, можете ознайомитись в більш спокійній атмосфері. Якщо вас цікавить моя думка на рахунок даної підтеми, то вона наступна.
Екосистема швидкими темпами розвивається, що є позитивно для проекту. З кожним днем zkSync залучає все більше проєктів та розробників, а спільнота від цього лише зростає. Тому успіх гарантований для zkSync. П'ята підтема. Яке майбутнє в zkSync? І завершимо такою підтемою, яка дасть вам зрозуміти та відкинути будь-які вагання, що zkSync – це новий Gem. Буквально хвилину тому я розповідав про екосистему, тому розпочну із неї. Екосистема налічує більше 290 проєктів. Це лише початок, це лише старт, на мою думку. З кожним днем zkSync залучає все більше проєктів, від чого спільнота лише росте на фоні даних новин. Продовжу інвестиціями, які підкреслюють важливість zkSync та світле майбутнє для нього. Варто розуміти, що ідея без інвестицій – це ще одна ідея, якій не судилося збутись. На даний момент проект zkSync мав три раунди фінансування, в яких зумів залучити близько 458 мільйонів доларів. Тобто сума є дуже великою, що демонструє рішучість інвесторів та їх зацікавленість. Також хочу додати, що Віталік Бутерін особисто згадав в одному із інтерв'ю zkSync та важливість даного проекту. Ось чому рекомендую долучатися до спільноти zkSync, підтримувати його, виконувати усі активності, які наявні в даний момент, та допомагати як створенням цікавого та корисного контенту, так і допомогою новачкам із їхніми питаннями. А тепер пропоную підсумувати усе вище сказане, отож підсумок. Не буду повторюватися, тому стає зрозумілим, що zkSync є значним кроком у розвитку і масштабуванні ефіру. Він дозволяє обробляти значно більшу кількість транзакцій за одиницю часу, забезпечуючи при цьому високий рівень безпеки та низькі комісії за операції. Завдяки сумісності з існуючими смарт-контрактами Ethereum та підтримкою популярних інструментів zkSync стає все більш привабливим для розробників та користувачів. Свій вибір я зробив, і це, безумовно, zkSync. Для мене це найкращий протокол другого рівня, який масштабує ефіріум з допомогою передової технології нульових знань, який має безліч переваг. Буду і надалі по максимуму допомагати, аби про нього дізнався увесь світ. Та вважаю, що це новий Gem. Погодьтеся зі мною чи, власне, напишіть свою думку. У мене на цьому все. Чекаю вас в наступному випуску, в якому розберемо наступне не менш важливе питання – детальний огляд zkSync. Усі корисні посилання, в тому числі посилання на соціальні мережі проекту, внизу під відео. Тому до нової зустрічі в наступному випуску та бувайте!